Добре, ми з України, у нас війна. Війна з альянсом Dark Shark Empire. Це наша друга зустріч. Спочатку не писав. Капсі вранці записую. Значить, Оля, гарна оборона. Зі старту мені під Назарчика дали купу камінців. Благо, щось дали та й під цей жовтих. Жовті то я 3 склав. Верніше, вже 7 склав. О, але ж Данте тут жирненький. Ну, а що робити? А що робити? Не зрозуміло, що робити. О. Ну, пробувати, надіяти, що Одіссей там пару раз нормально так приложиться. Тому що, а сенс їх тримати? В будь-якому випадку Данте зараз цей. Що так, що сяк, книжку викине, потім ультувати буде. Є якийсь хоч шанс маленький, що можна його, типу, пронести. Як не зразу, то з каменю. Бух-бух. О, якби ще не це. А обітниця, до речі, спрацювала на цей. На зріз атаки. І це хорошо. Значить, 3 камінчика. Хоп, кріт 300, хоп, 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 забрали. Пощастило. Ну і прекрасно. Тепер нам би якби Назарчика зарядити. Але вирішив зарядити разом з Галахадом. Тому що розумів, що може десь щось злетіти, 5, 10, 25. Треба бути готовим до всього. Значить, тоді диспелю і луплю. Дуруш. Забрали цього Фаїла. Гарний герой. Я не знаю. Можливо, навіть покруче Нізара. Хіоніс хоп, ліквідувався. Зарядився мій Галахад. Але мені Галахада мало. Так. Трун-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Значить, дозаряджаємо Назарчика. Ну і що? Пробуємо пробивати. Диспелимо, лупимо. Світ таємниць. Ну і Бог з ним. Ну і Бог з ним. І зарядився. Ну, ми дозарядимо Лотеску, щоб вона удачно самоліквідувалася. Вона не хоче самоліквідуватися.
Значить, фіол жовтий таки ліквідувалося. І це прекрасно. Упс, червоні. І заспіваємо пісню. Ну, добре, що хоч кинула, нікуди не перекинула. Щоб могла на якусь Нізара перекинути. Так. Значить, дозарядила своїх. І що? Буц, буц, буц і бубуц. Забрали. Минулу зустріч ми воювали, я, мені здається, на Олю ходив. Раза два, але мені здається, там була якась інша оборона. Я так розумію, що люди тупо грають з нами, блін, по фану. Їм скучно. Вони собі розуміють, що виграють. Карма настільки справедлива, що у нас було 26, їх 27, у нас там більше 10 тисяч різниця в балах війни. Але, мабуть, іншого суперника не могли підібрати. Хоча я думав, насправді, що тільки вище там стоять цей лимонад і пам-пам-пам-пам-пам. І легенди. А виявляється, легенди не з лимонадом воювали. Ну таке щось там дивне, страшне і нерозважливе відбувається. Значить, тим часом, що ми маємо? Ми маємо. А що я так зробив? Дурачок, тому що. Не знаю, мені треба було через зелених, напевно, фіол пускати. Треба було зразу робити. Опа. Блок тримає раз. І диви, як він зарядився. Я в шоці. Просто, блін, як пушка зарядився. Трюх. О, і благо заблочилась лотеска, і це вже краще. То все летить, блочиться, відлітає, літає, прилітає. О, так, тепер ми можемо, по крайній мірі, зняти всю цю каку-маляку. Так, ми знімаємо це все раз. Трин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Другий дракон вже заряджається. Два. У мене троє заблочені, жовтий я можу скласти хіба що. Ну давай жовтий будемо складати через нежовтий. Бубух. Бубух. Нормально, так? Так, ці всі історії, головне, вони бафів ніяких не понакидали. Оніт в цьому плані проти драконів, звичайно, він дуже, блін, імбушечний. Так, ловимо, отримуємо. Ну що, попробуємо забирати лотеску, тому що діло пахне керосином. Значить, так, ріжемо. Правда, кайлуму ти нічого не наріжеш, но пробуємо Одесеєм бафнути атаку. Бубух, 700. Онідом це все діло шліфанем, там світ таємниць. Ну, нічого, ми це діло підправимо з камінця.
Так, тудух, тудух, тудух. Мій дідок, ну, майже зарядився. Ну нічого, це добре, що він майже зарядився. Значить, шліфуємо ще раз. Бубух. Значить, там, ого, майже 800 залетіло. Ага, це ж, господи, Одисей, від Одисея залетіло. <laughs> Я думав від Джейтоса. Ну він нормально, так Джейтос приклався, блін. Значить, тудух, тудух. Дракоша обратно накидав. Ну нічого, в мене вже дідок є. Книжечки мої хоп. І все. І усьо. Тим більше, що особо нічого він накидати то не зміг. Так, залишилося ще добити цього Кайлума нещасного, другого. Да, я тільки представляю, скільки ця оборона, блін, коштує, блін. 5 драконів, блін. 5 штук баксів, блін, пішли відпочивати. Поїхали далі. Третій капчик. Ред. Ред, ред, ред. Значить, що тут ми бачимо? Дві кукухи. Мені кажеться, в Реда там настільки імбовий гараж, а оборона, ну, така собі. Так, що ми бачимо? Значить, синус, косинус, тангенс, котангенс вичисляємо, думаємо, прораховуємо. Так, наліво підеш, вправо попадеш, зад вперед, перекрутити, кинути, підкинути. Що буде? Хід вперед, хід назад, получається хід-парад. Хід-парад такий, хід-парад сякий. А якщо отак, то получиться отак. Потім кидаємо отак, і що ми бачимо? Дурню якусь бачимо. Але робимо ось так. Хоп. І маємо заряд своїх, але не маємо заряд сопа. Ну і що? Будемо щось робити. Значить, центр, напевно, не центр я бив, да, правий фланг бив. Теска там ціла. А ця бабка мені не дуже подобається. Ну що, давай, ріжемо стихієчку. Давай, дорогенький, ріжемо стихієчку. Ріжемо, давай. Ой, молодець, давай. Чум! Зрізав. Ого, аж 280 зняв. Ну, позбуваємось одного кукуля. Один пішов на користь телеглядачів. Так, і це прекрасно. Значить, пробуємо винести центр. Тудух-тудух. Трішечки не вистачило соточку якусь. А ну камінчиком підправити не вистачає. Так, але у нас ще є три камінчики, і ми це все діло шліфуємо. Ой-ой-ой, в тьоску полетіло, це нехорошо. Є то дуже погано.
Але з іншої сторони 670 прильот, нас це в принципі влаштовує. Нам би на всякий випадок свого троянчика зарядити, бо червоний у нас десь пішов гуляти, тому так, значить, б'ємо по цьому жуку. І щоб в теску не хотів кидати, виставив його наперед для того, щоб <laughs> загородити ним Теску сліпоку. Щоб вона менше хіла. Ну, зірвалась. Правда, все рівно мало. Буц-бац. Ого. Ого, ого, ну давай лупанем. Теска заряджена. Так, 900. Ну, можна в теорії добити. Можна камінцем докинути, кстати, добити та й все. Даже глупо, якщо розібратися з моєї сторони було б ультувати, можна було просто три камінці пустити вертикально. Але з іншої сторони, ну теска що, вона тільки по мані розганяє. Значить, ріжемо стихійку, лупимо. Бух, турубух. Забрали. Якраз в притірочку, два з хвостиком. Залітає. Так, є третій шот. Команда в мене хороша. Я колись сказав, що це команда, яка все пробиває. Ну, тут Скаді була. От Скаді б я б зарядив. І тут, якби, якщо подивитись, і червоний є, і синій так маломальський є, і зелений теж є. Тільки в сучасних реаліях, виходить, мед не канає. Тобто я вже раз пробував брати Артіо замість Медб. Як показала практика, більше з цього користі. І ми маємо 4-2, і нічого це не дасть. Бо все-таки 6 камінців вирішують в сучасних війнах. А в мене що мед 7 камінців, що Вотан 7 камінців. Да, треба сюди, напевно, якусь Артіо втулити, блін, в цю команду. Щоб вона просто тупо бафала камінь. І можна потім буде каменем розвалювати, тому що ось не вистачає, тупо не вистачає. Була б Артіо лупанула б зараз, типу, по діду, а потім шліфанути камінцем, і могло бути все по-іншому. А так що ми маємо? Маємо фріг, яка зараз підрізала. Далі маємо дідка, який накидав. І що? І маємо, блін, те, що ні Вотан не зарядився.
А Назар на підході. Бляха, муха, муха, бляха. Ну і що? І походу мої теж не зарядяться. Ні Сів, ні Морфей. Ну, прокинути то можна, але. Упс, упс, упс. І понеслось, і понеслось, і понеслось. Нормально тогда? Прокинув. <laughs> Назарчик. Хоп. Да, Назар собака. Я собі теж поставив Нізара, блін, на плече. Ну, якщо такі приколяси, да, то ці приколяси, звісно, бубух, що три рази, просто три рази не попав. І ця фрік, да, старий герой, блін, як так, блін, три рази не попав? Ну це все, ГГВП, навіть не проб'ю книжки. О, і там, <laughs> виходить, вже заряджений і Кайлум, і Какапелі. Какапелі вже повністю заряджений. Ну давай, мега комбо 243. Тух-тух-тух-тух-тух, ту-ту-ту-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду. Відлетів, полетів, накинув, закинув. Ну, це було таке. Це як це? Конвульсії чи <laughs> припадочного. Да, давненько я не розбивався нуляку, ну, що ти зробиш? Ну, тут вже якби сенсу немає. Книжки накидали, як не сліпі, то криві. Коротше, нуль. Так, іду далі. Євгеній. Тут трошки простіше, тут я модернізував все-таки команду в 4 кольори. 4 кольори є 4 кольори. Мені, чесно кажучи, імпонує. Хоча ось недавно ми з Олегом Сауроном балувались, то я грав в 3 кольори. Грав, тому що центр нього, ну, вимушував так грати. Так, при всій історії, виходить, що ми маємо? Маємо заряд своїх жовтих, маємо коцнутого дідка. Значить, робимо бух, бабрабух. Розганяємо своїх по набору мани. Автоліком підрізаємо 500 і маємо, по ідеї, мали б з камінцями забрати. Ага. Чого так вийшло, я не знаю. А тому що, напевно, меду вона там жирненька на еволюція, блін, і, напевно, вона там добре таке жирна. Ну, нічого страшного. Значить, забираємо ще лотеску. Не вийшло забрати. <laughs> 2 хп залишили. Я тоді думав, що за знущання, як, що з ним зробити, з цими 2 хп. Трун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Так, відлетіла лотеска. І що? І що, і де, і як? Гарно відхилитись мені б не мішало. О, нормально так тисячку припечатав. Пазік, видно, все ж таки в атаку качаний. Толіком це все діло шліфуємо. Це було раз, два, три, четвертий, нуль, п'ятий шот. І шостим я таки пішов спробувати виправити свою помилку, тому що, ну, якщо розібратися на фоні всіх ДСЕшних оборон, то ця не така вже й страшна. Ну, якби і не погано, ну, не знаю. Не знаю. Взагалі, час іде, діди вже не такі страшні. Значить, дивимось на поле. Що ми маємо? Ми маємо три червоні камінці, і це прекрасно. Що вони нам дають? Аж нічого. Маємо 4 жовті, вже легше. І діло пахне <laughs> другим заливом, да? Так, підтягується червоний. Мало. Чекаю прорив на Шаміра чи Нізара. Ой, то вже по-іншому все заграє. Ото буде цікаво. Так, туц, туц, туц. І б'ю великий, по ідеї, мав би бафати. Ай, ой, ой-ой-ой. Наша пісня гарна нова, десь таке я вже бачив. Да. Так, хопа. Тудух. Ідеально. Просто ідеальний варіант, який міг бути, чесне слово. Да, я навіть тоді вже думав, що ще один залив, блін. Ну, Нізар лупанув, ну, краще не придумаєш. Значить, знімаю всі ці приколяси. Ще, звісно, я по книжці зніму Айоном. Пум-пум-пум. Реінкарнацію запустили. Лупанемо по фріг. Ну, там світ таємниць. Халепа. Халепа. Ну, що робити? Мені треба прокидуватись. Три ходи, блін, кидати скільки можна. Так, а там і дракон зарядився, і це печально. І 4 книжки є. І зараз буде потихеньку нас розмотувати будуть. Бух-бух-бух.
Кокапелі молодець, лупанув мені куди потрібно. Так. Тірі-ті-ті-ті-ті-ті. І що? І що? І як іде? Ну, давай отак прокинемося. О, диви, як хорошо вилетіло. Просто чудово. Ну, значить, раз так вилетіло, то повторимо цю процедуру. Забираємо всі ці приколяси. Раз. Вже можемо почистити все ж таки від книжок. Да? Та я думаю, що да. І по центру бити. Буц. Накидати. Давай. Забрати ще, виходить, з Назарчика книжечку, да? А, із дракончика забрали, і це прекрасно. Так, ну давай. <laughs> Дід знову викинув книжку. Ну, нічого, нічого. Неприємність цю ми якось переживемо. То треба захищатися і взриватися, що робити? А що робити? Куди бігти? Чого захищатися? Тому що зараз Кокопелі знов зарядився. По тисячі дві, як гарно, чітко тисячу. Так, у Назарчика мені лупанув. Хорошо. Хорошо. Ми теж в Назарчика лупанемо. Ще й фрі зірвалось. Так, зарядився наш. І що? І було б, напевно, непогано лупанути по дракону. Чого я не лупанув, не знаю. Там світ таємниць. Дурачок. Треба було бити в дракона. Так, по 500, чого там, що ще по 400. Я взагалі не розумію, як він працює. 1000 хп накинув просто, блін, на рівному місці. Як то воно так сталося, ніхто, аби хтось догадався. Ну, лупанем ще раз і що. Да, так би лупанув, блоканув дракона і горя б не знав би. Ні, придумав якийсь халепень. Так, там ключик той висить досі на мене. Ну, я зарядився, незрозуміло для чого. І все коту під хвіст, виходить. Десь ступивши кардинально, капітально ступив. Так, тим часом я таки пробую цю катку докатати. Реінкарнація подіяла на Какапелі. І це прекрасно. Чому вона на фріг не подіяла, незрозуміло. Какапелі хоч відлетів, і це добре. Так, у нас захист, нам не страшно. Трішки нас там по цьому різанули по мані. Ну, ми все рівно дозарядимось. Паралельно майже забрали фріг. І що, і треба лупити, тому що сенсу немає, блін, тримати, блін, то Назарчик на низькому старті, блін.
Попробувати з камінця його забрати, чи що? Та чо ні? Бо ні. Мені здається, що можна було попробувати три камінці пустити. Ну і хорошо, так, не повторюємо помилки вже минулого разу, блін, блочимо, блін. Кидаємо. Можна було набагато простіше це все зробити, але команда мені це подобається. Тут якесь все рівно є різноманіття. Звичайно, тут би проривчик якомусь шамірчику було б ще круче. Ну і так непогано. Ну та й таке. Закінчилась війна, не міг я раніше зайти. Злили ми, але 5К на дарках наклепали. Я думаю, що це нормально. З урахуванням того, що їх 27, а нас 26. Молодці, вони нормально так лушпарили. Азік там бубух, бубух, Женя. А це хтось розбивав, Санті розбивав. Ну такое вже пооставались, що всі чекали, добивів. Середня ланочка. Ну таке. Ну, молодці. Набити 5К на дарках, я думаю, що це теж круто. Ось так ми повоювали. Десь, мабуть, ми там глибоко-глибоко знизу. Десь. Ну, чесно скажу, що да, ми розбивалися, але і розбивалися, чесно кажучи, ну так прилічно, блін, 0-0 якісь, чи це мені попадаються ці нуляки, блін. Сам же ж нуля заробив, так що нема що сказати. Блін. І Термітик нуля, блін, Коля нулі, Саня нулі, Надя нуль, правильно, ну ось і дарки, блін, нулі заробляли. В принципі, що, ну дід такий, можна на ньому і нуль десь ув'язатись. На нас ось заробляли, ми заробляли. Що тут? О. Ну, перші 7 місць за дарками. Далі ми. О, на один балик мене Дум обігнав. Міг би я серед нас бути на першому місці, а так є, що є. Ломик молодець гарно відстрілявся. Нічого, розвиваємося, ростемо. Щось колись та й вийде. Все ж таки проти DSE так зіграти, це не найгірший варіант. Тим більше, що вон і в DSE, блін, так собі зіграли деякі рівні, 87 рівні. Так що, якщо в нас куча ще 70-х рівнів, то не так погано ми ще відіграли, я так думаю. Ну, на цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, дизлайкайте, критикуйте. Відкритий <laughs> до діалогу. Все буде Україна!